Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Мура продовжує шукати свою люблячу родину. Відео з Мурою набрало у нас дуже багато переглядів, адже в неї неймовірно зворушлива історія. А якщо ви пам'ятаєте фільм «Хатіко», то приблизно така ж сама історія у нашої Мури. А, наша волонтер зустрічала чотири дні підряд на одній і тій самій автобусній зупинці кішку, яка сиділа просто на лавочці. На той момент а, у нас в Одесі було дуже сніжно а, і був мороз мінус дванадцять, тобто було дуже холодно. І кожен раз проїжджаючи, а, було помітно цю кішку на одному й тому ж самому місці. Вона просто нікуди не йшла взагалі. І дійсно, коли ми приїхали за нею забрати її в клуб Хвостики, вона була на тій самій зупинці, на тій самій лавочці. До неї підходили інші котики, там поруч багато приватних будинків, тобто вона могла йти шукати собі укриття разом з іншими котиками чи сама. Але вона була не місцева, вона нікуди не йшла, вона просто чекала. Скоріше за все, її просто залишили на тому місці, і вона дуже багато часу там провела, просто чекаючи на допомогу, на людей, які повернуться за нею. Вона не розуміла, що їй робити на вулиці. Це була зовсім не вулична кішка, яка адаптована до життя на вулиці. Звичайно ж, Муру ми забрали. Спочатку ми думали, що це хлопчик, адже вона така пампушечка, але виявилося, що це дівчинка, до того ж стерилізована, дуже спокійна. І зараз ми для неї шукаємо нову, люблячу родину, яка подарує їй сім'ю, буде турбуватися про неї і ніколи-ніколи більше не буде Мура зрадженою. Мура трошечки стресує й досі, хоча вона вже місяць знаходиться у нас. А, видно, що її неначе відірвали зі звичного життя, але насправді вона неймовірно добра, муркочить постійно, коли її гладиш. А, вона така пампушка, така величенька, а, дуже класна, ніжна дівчинка, навчена до лоточку, гарно, спокійно живе в квартирі, нічого не шкодить. І ми дуже хочемо, щоб Муру забрала дійсно гарна родина, яка подарує їй любов і ніколи більше не викине і не зрадить. Отже, у вас у всіх, у наших глядачів, є шанс а, допомогти Мурі знайти їй цю люблячу родину. Мура у нас доросла, але їй приблизно три-чотири рочки, тобто вона не старенька, в неї гарний вік, їй ще жити і жити.
муркотіти комусь на вушко ще багато-багато років. Забирайте Муру в сім'ю або допомагайте, робіть репости в соцмережі, ставте лайки, пишіть коментарі. Адже саме вся ця ваша активність і допомагає нашим хвостикам знаходити ті люблячі родини, яких вони дуже потребують. Тому, будь ласка, підтримуйте хвостиків своєю активністю, своїми репостами або забирайте цю неймовірну пампушечку в свою сім'ю.